Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропт, і ми одразу починаємо з одинадцятого поверху, бо до третьої зали тут все досить просто. Спочатку в нас моноліт з по три роботи двічі у першій половині та по три монстри чотири рази у другій половині, але там теж досить просто. Вбивши першу пачку, друга на іншому кінці, підходимо та вбиваємо. Як бачите, я обрав пачку з Шеврез, тобто це типова пачка Шеврез з Сянкою та Фішель і ще одним персонажем. Я обрав Бейдоу, зазвичай беруть Беннета. У другу частину я взяв Хайперблум, який вже ви багато разів бачили. Спочатку в нас три слайми, потім в нас три вішапи, а потім ще по три двічі мідачурли з сокирами. Якщо їх вдарити, то вони битимуть вас, тож за збереження моноліта сильно можна не хвилюватися.
No, my sword! Stand with me! Huh? Rain outlines your fate.
Друга зала починається з трьох нобуші, просто збираємо їх, це таргети прості, їх швиденько вбиваємо і все красиво. Після них на тому ж місці з'являються два кайрагі, і я настільки відчайдушний, що вирішив спочатку вбити одного, а потім бити другого. Якщо ви раптом не знаєте, то їх бажано вбивати одночасно, тому що, як бачите, вони хиляться, якщо вбити їх не разом. Після кайрагі з'являється ось ця вогняна дівчинка, ну це теж нескладний таргет. Друга половина починається з трьох пірофатуї асасінів, тому остерігайтеся, бо вони вас будуть на землю скидати. Коли вони закінчать свою анімацію, ви зможете здати свої кнопочки. Далі з'являються три пустельники, та не переймайтеся. У цій залі у вас п'ять хвилин.
Rain outlines your fate.
Останньою пачкою монстрів тут є два геоловачурли. Вони б'ють досить боляче, якщо не збити їм щит, а в моєму випадку щит я їм збити не можу, тому б'ю крізь нього.
Третя зала починається з двох вішапів різної стихії, і остерігайтеся ось цього ефекту, який з'їдає вам енергію. Вони, звісно, не боси, але все одно не дуже приємні таргети.
To ashes!
Після них вам ще треба розібратися з двома водяними дівами. Якщо стягнути їх в момент появи, то вони чудово стягнуться і вбити їх буде швидше.
Hands where I can see 'em! Magic power flows through me! This body belongs. Eyes on me! Pertinent fool. Gone!
Друга половина починається з трьох вішапів, і це досить неприємні таргети. Їхня основна проблема – це те, що вони дуже масивні, і бити їх усіх одночасно, як бачите, не так просто.
Looking. Rain cutter! No, my sword! Rain outlines your. Dead with me!
Коли ви з ними впораєтеся, з'являться ще три не менш бісячі прямоходячі дракони-роботи.
Power No, my sword! I'll settle this. Dissipate! Rain cutter! Lightning terrified! Dead with me!
Як бачите, це з'їло у мене дві хвилини. На дванадцятому поверсі, як бачите, я обрав ті самі пачки, тільки поміняв їх місцями. Перша зала починається з масиву, він вже дуже добре вам знайомий, просто демедж, а далі трішки механік.
I'll settle this. No, my sword! Dead with me! Rain cutter!
Мені з трикутничком пощастило, тож якщо у вас не вистачає часу, найкраще буде піймати тут трикутничок, тому що до нього можна ось так підійти, і він стрибне в центр. У другій половині в нас спочатку крапелька, це нескладний таргет, але, як вам вже відомо, крапелька теж може вдарити боляче, особливо якщо ви стоїте на ульті Беннета. Після маленької крапельки з'являється велика крапелька, це наш бос Тульпа. Усе, що він робить, це б'є дуже боляче, але я раджу в цю половину брати Джуналі, якщо він у вас, звісно, є, і тоді пройти цю частину буде досить просто.
Power that ended Haishan! By royal decree. Hands where I can see 'em! Final warning! Nice and spicy. You're toast! Wings.
Як бачите, я витратив на цю залу трохи більше, ніж на одинадцять три. З другою залою довелося трішки напружитися. Спочатку в нас два великі роботи. Якщо у вас раптом один з них побіг, краще не випробуйте долю, а просто рестартніть.
I'll settle this. Let me weave you a verse.
Після роботів з'являються два песики, і тут залишається молитися, щоб вони не були фотографами.
Outlines your...
Єдине, що вони тут електро, тому я їх дражню своїм електростатусом, і вони трошки активніші, ніж зазвичай.
Just like we rehearsed. Witness the power of Guhua. I'll settle this. Body and mind. Know my sword. Our bond is strong. Rain outlines your...
Після песиків з'являються два трактори, і дивіться уважно, станьте отак між ними, і вони з'їдуться в центр.
Time to act. Rain cutter. Out of my way! Ready, go!
В ідеалі ви маєте їх вбити, поки вони ще в одній точці, але мені трішки ем, ну, не пощастило, і вони роз'їхалися.
Body and know my... Let me weave you a verse. Dissipate!
Lightning, sheriff! Rain out.
Загалом на цьому босі хвилина це досить мало, тому я раджу вам залишати більше часу для цієї половини. Нагадую, що його щит можна зняти перевантаженням та дворучним мечем. І також тут немає гравітації, тому можна легко стрибати і робити атаку в падінні, за рахунок яких, до речі, меч та спис також можуть знімати щит. Однак дворучний меч все одно робить це швидше.
Nice and spicy. Drop your weapons! You asked for it! By royal decree! To ashes!
I'm the frying pan.
Stop right there! Hands where I can...
Як бачите, я закриваю це на останньому подиху та витрачаю усі ультімейти. Третя зала, як на мене, в чомусь простіша, а в чомусь складніша. Починається вона з двох нобуші. Не робіть, як я, краще відійдіть в сторону, щоб вони нормально зібралися разом. Після нобуші з'являються два кулеметники та маленька табуреточка. Намагайтеся тримати усіх докупи і бити усіх разом.
Huh? Huh. No, my sword! Let me weave you a verse.
Get ready, go!
Oh,
Don't be scared! Pull it Amber, help!
Stand with me!
Після них з'являються два щитовики та ще одна табуреточка. Повторюємо усе знову.
Rain outlines your... I let my guard down. Witness the power of Guhua.
Go get him, Uruguay! Try this on for size! Go!
Out of my way! No, my sword!
Після роботів з'являються два самонери, і намагайтеся вбити їх якомога швидше. Вони досить близько одне до одного, тому загалом у вас не має бути проблем. Найкраще спочатку підійти до чоловічка, а потім до жіночки, і спробувати усіх заоєшити.
Done yet. Oh, Settle this. At least dissipate. You were here to watch. No, my sword.
У другій половині нас нарешті зустрічає таргет, якого ми ще не бачили у безодні. Це ось цей коник. В нього також є геощит, і його можна знімати або атаками з дворучника, або будь-якими хеві атаками, або ж оверлодом. Поки щит активний, як бачите, в нього захмарні резисти, я йому майже нічого не зняв. Однак, як тільки він його втрачає, все стає дуже швидко.
Final warning! Hands where I can see 'em!
Далі усе повторити і закінчуємо.
Odds reveal the
To ashes! Stop right there!
Wings of dark. Nice and spicy.
Загалом, на мою думку, безодня простіша за попередню, хоча в деяких моментах є певні труднощі. Наприклад, якщо у вас взагалі немає геоперсонажів та немає Шеврез, тоді в другу частину я б взяв або націоналку, або напружився з Хайперблумом. Якщо у вас щось не виходить, тоді приходьте на мої стріми, дивіться та запитуйте. Посилання ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все, з вами був Крупт, та до нових зустрічей! По класиці залишаю вам своїх персонажів.